Я громадянин вільної України. Як казав Багряний, ми є, були і будем ми, й вітчизна наша з нами. Бути українцем – це непросто. Наша країна має багатовікову історію, яку інші держави постійно хочуть вкрасти. На долю мого народу випало багато тяжких випробувань: кріпацтво, розкуркулення, голодомори, каторги, заслання, війни, революції. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна здобула незалежність. Нарешті ми стали вільними. Подумаєте ви, але ж ні, ми знову боремося за своє існування. З дві тисячі чотирнадцятого року Росія веде гібридну війну, а з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалося повномасштабне вторгнення. Ми не злякалися, бо українці незламні. Ми не знаємо, що означає слово «здатися», але точно знаємо, за кого і за що воюємо. В нашій державі поширився волонтерський рух. Ми збираємо гуманітарну допомогу, плетемо сітки. Незважаючи на складні обставини, ми продовжуємо жити. Сміливість – це від наших пращурів. Дякую вам, відчайдушні князі, славні козаки, нездоланні українці, безстрашні воїни-солдати. Пишаюся тим, що я українка і є громадянкою своєї незламної країни. Наша мова милозвучна, народ український співучий. Як казав Сосюра, український письменник, поет-лірик, митець надзвичайно складної і суперечливої долі. Цвін щабель, пісні, походи, воля соколина, тихі зорі, ясні води, моя Україна. Україна – це наша мила сторона, рідна земля, коштовний скарб усіх українців. Чудово описано Україну у вірші Василя Симоненка, поета, журналіста, шістдесятника. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю й творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Наша земля щедро обдарована, і ми повинні берегти наше багатство. Нема на світі України, немає другого Дніпра. Це слова нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, українського поета, мислителя, живописця, громадського діяча. Потрібно боротися за щастя, яке нам споконвіків належить. У чужих країнах нас не зустрічатимуть рідні добрі люди, за кордоном не лунатиме солов'їна мова. Звернуся знову до слів Василя Симоненка. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд.
Ми обов'язково переможемо у війні. У нас буде впевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутньому, бо нас охороняють воїни світла. Наша доля терниста, воля дістається дорогою ціною. Україна має величну історію, яка здобута кров'ю наших пращурів. Моя Україна ненька багата на героїв, видатних діячів. Гордість і біль відчуваю за долю своєї країни. Я хочу, щоб Україна була сильна і квітуча, щоб про неї знали всі у світі. Ми повинні об'єднатися разом, щоб подарувати Україні справжню незалежність. Після нашої перемоги Україна буде процвітати, буде символом єдності, добра і любові.